Дорогі друзі, з вами Канадський Марк. І сьогодні я хочу підняти дуже важливу тему, яку ще ніхто не піднімав і не дуже так хоче підняти. Але багато англомовних блогерів вже зняло багато відеоролик на цю тему та розповідали про те, що потенційно Сполучені Штати Америки можуть напасти на Канаду, фізично напасти, створити повномасштабне вторгнення. І ви, українці, як ніхто це розумієте, і тому ви переживаєте за своїх друзів, товаришів в Канаді. Я проживаю в Канаді вже 20 років фактично, і я є громадянином цієї прекрасної країни, і тому дуже цікаво та важливо це чути від людини з середини. Я вам хочу сьогодні розповісти дійсно, що відбувається і чи канадці готуються до повномасштабного вторгнення зі сторони Сполучених Штатів Америки. З вашого боку, просто вам рекомендую, підпишіться на цей канал прямо зараз, бо, повірте, дуже багато ще буде всього мінятися, і ви можете пропустити дуже важливу інформацію, яка просто буде з інсайду і оперативно донесена вам з мого каналу. Дональд Трамп дуже щільно співпрацює з Путіном, він не дуже так засуджує дії Путіна, і можна тепер зрозуміти чому. Тому що сам Трамп відверто говорить про те, що він хоче анексувати Гренландію, він хоче забрати Панамський канал, і він хоче створити та зробити Канадою 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. Тобто амбіції в Дональда Трампа такі досить серйозні, і він хоче забрати ці країни, він хоче створити хаос, і він це робить щодня, щогодини, щохвилини. І Дональду Трампу це як нікому виходить зараз, і найгірше це Канаді і канадцям. Розумієте, Канада відповідає на ці тарифи тарифами. Канада б'ється, Канада не здається, але Канада економічно слабша країна. І рано чи пізно, якщо Канада буде бавитися в ці торгівельні війни між Канадою та Сполученими Штатами Америки, то це все приведе до краху і до рецесії в Канаді, як не крути. Бо Канада не зможе конкурувати на даний момент з Сполученими Штатами Америки, і Трамп це прекрасно розуміє, тому Трамп використовує свій перший пункт, перший шлях, щоб економічно давити Канаду і надіятись на те, що Канада та канадський уряд просто не зможуть функціонувати нормально і будуть проситися та здадуться Трампу без ніяких проблем. Трамп бачить щось більше. Трамп хоче створити та залишити за собою якийсь слід, якусь пляму. Можливо, для нього ця пляма є надзвичайно хорошою чи класною, але для світових лідерів, для людей на даний момент це страх, це неспокійність і це непередбачуваність. І Трамп продовжує тою дорогою рухатися і погрожувати Канаді та дотискає Канаду вже повноцінно до всієї межі, якої тільки можна дотиснути на даний момент. Канадці вже вдарили по Америці конкретно. Канадці перестали подорожувати в Сполучені Штати Америки, і самі американці почали вже жалітися, власники різних мотелів, готелів, різних резортів, жаліються і виступають офіційно, дають інтерв'ю в новинах і говорять про те, що це величезний удар для їхніх бізнесів. Вони бачать, наскільки менше канадців приїжджає, і канадці не хочуть приїжджати, канадці бояться приїжджати, і канадці ображені та дуже сильно настроєні, щоб захищати свою країну. І, можливо, ви думаєте, що канадці не зможуть себе захистити. Можливо, ви думаєте, що Канада – це якась слабенька країна. Але канадська армія, вона досить така розвинута, вона є маленька, але розвинута. І повірте мені, таку величезну та велику країну, як Канада, захопити навіть такою армією, як Сполучені Штати Америки, не буде легко. Звісно, що це можливо, звісно, що американці можуть це добитись, якщо вони захочуть. Але самий Конгрес не допустить того, щоб Дональд Трамп використав саме армію, щоб захопити Канаду, тому що це створить конкретний колапс самих Сполучених Штатів Америки, і економіка просто впаде, ніхто не буде займатися ніякою торгівлею з Сполученими Штатами Америки, імідж Трампа впаде вже до самих низів, люди будуть злі, в самій країні розвинеться дуже великий рух, тому що самі американці, вони цього не хочуть, вони деякі навіть не знають, де Канада знаходиться і які міста є в Канаді. Їм головне, щоб їм все було добре, і для деяких американців світ – це є саме Сполучені Штати Америки, не більше і не менше. Тому Дональду Трампу зробити це буде категорично складно і так швидко це не вийде. Він на даний момент чекає на вибори в Канаді, які проведуться 28 квітня. І в Дональда Трампа є велика надія, що потенційно новий лідер буде співпрацювати та слухати Дональда Трампа, бо він вже пригрозив канадським політикам і сказав, що якщо канадські політики будуть тиснути та відповідати так, як вони відповідають, і давити економічно Сполучені Штати Америки, то що він зробить? Він підніме ці тарифи ще більше. І він просто повноцінно завдасть величезного удару, такого, як Канада ще не очікувала. Але канадці, вони мають свій вихід, вони мають свою відповідь. І найбільше, що Трамп не очікував, це те, що Канада готова займатися торгівлею з Китаєм, з країною, яка фактично була проти Канади, і стосунки між Канадою і Китаєм були не дуже. Але так як Трамп виступає проти Китаю і проти Канади, тепер все міняється і нові союзники починають формуватися. І Канада задля того, щоб вижити, щоб зберегти себе та свій суверенітет, буде готова піти на абсолютно все, що потрібно буде їй зробити, щоб навіть вижити і добитися своєї цілі.
Сам прем'єр-міністр Канади знову виступив пару годин тому та сказав, що Канада готова йти і робити все, що потрібно задля того, щоб виграти цю війну, зупинити ці погрози Дональда Трампа, і що це найбільша ціль прем'єр-міністра потенційно нового зупинити ці всі погрози та зберегти роботи працівникам Канаді. Ви просто собі вдумайтеся, це є мільйони потенційно працівників, які втратять свої роботи. Це велика кількість людей, які підуть зразу і будуть працювати та сидіти на допомозі від держави. Потім ці люди будуть ще більше додані до конкуренції, яка вже є просто надзвичайно велика в Канаді. Це все створить великий потенційно колапс економіки, і люди, які мають щось, які тримаються, вони ще будуть триматися, як не крути. Ну, але багатьом людям буде дуже складно, і це пряма атака, щоб зачепити самих канадців, щоб створити розруху всередині країни. І зараз, як ніколи, Канаді і канадцям потрібно бути, підкреслюю, розумними, не дуже так нападати проти Америки, але захищати свій суверенітет і працювати та співпрацювати як один цілий єдиний механізм. Бо тільки єдність може перемогти ворога. Якщо сама країна почне ділитися, то це є кінець. Ви подивіться, що відбулося з тим, що Україна ділилася на дві частини, і це створило потенційне вторгнення, яке відбулося, і потім українці з'єдналися і відбили, можна так сказати, ворога, і ще до сих пір його відбивають. А Канада повинна бути єдина з самого початку, побачити, що працює, що не працює. І насамперед і найкраще це треба сідати за стіл переговорів. Це треба робити щось, пробувати говорити, на жаль, навіть з такою складною та не буду називати якою людиною, треба сідати за стіл переговорів, думати, рухатися і дипломатично виходити з любої ситуації. Бо показувати силу проти сили це завжди доведе ні до чого, і потенційно самі, знову ж таки, прості громадяни почнуть найбільше страждати від таких різних ситуацій. Але чи канадці вірять те, що Сполучені Штати Америки нападуть на Канаду? Ні. Чи канадці готуються якось зараз, скуповуються в Канаді, чи вони щось готують? Потенційно деякі дуже малесенький відсоток людей, але знову ж таки дуже маленький відсоток. Чи канадці деякі взагалі дбають про те, що відбувається між цими двома країнами? І такі канадці є, що вони їм повністю по барабану, їм головне, що піти на роботу, прийти додому і відпочити, і попити собі такої, знаєте, смачної Кока-Коли, яка, до речі, є американська. І зараз в Канаді ще є проблема самих людей, що люди привикли до американської продукції і важко від неї відмовлятися. Але навіть коли ви ходите по магазину, йдете в магазин, То люди дивляться за вами. Люди дивляться в інші кошики, в інші в загальному корзини і бачать, що ви купуєте. Якщо ви щось купуєте американське, вам дають такий погляд не дуже прекрасний. І потенційно, якщо ви навіть і попадете на когось, і можуть і вам сказати та зробити зауваження. Тому ситуація така є зараз в Канаді, що не було її точно за мої останні 20 років життя в цій країні. І люди навіть ніколи про це не дбали, люди тільки дбали про те, як оплатити свою іпотеку. А тепер все помінялося, і зараз, як ніколи, все можливо. Повірте мені, я не говорю, що Сполучені Штати Америки не можуть створити повномасштабне вторгнення і напасти на Канаду. Звісно, що все в житті можливо, все, абсолютно. І ще додайте до цієї всієї ролі Дональда Трампа, але чи це буде? Це вже дуже-дуже цікаве питання, і я думаю, що найкраще в цій ситуації тільки час може підтвердити та показати, що буде в майбутньому. І тому не варто розгортати цю паніку, не варто слухати багатьох різних цих експертів, так званих, які створюють спеціальну неспокійність, і звідки вони знають, як вони можуть це судити. Тому що вони отримали пару якихось фактів, тому що вони почули щось чи побачили. Поки фізично щось не відбудеться, рахуйте, що його не відбулося. На даний момент ми маємо тарифи, це є правда, це є пряма атака, це є проблема. Більше не маємо інших проблем. Коли будуть ці проблеми, тоді будемо переживати та панікувати. Але Канада і канадці, вони готові до любого сценарію. І прикро, прикро, що так є, але маємо те, що маємо. Тому, друзі, буду завершити цей відеоролик зараз. Дякую вам, що ви додивилися цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.